Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні я розповім про те, чому я приділив таку увагу указу президента про етнічні українські землі. Так, там мене дехто критикував, що цей указ ніякого значення не має, або навпаки він має значення обернене. Дехто писав про те, що цей указ спрямований на відволікання уваги від там інших указів, постанов і законів, які приймає Верховна Рада. Цілком можливо. Але я науковець, я не політик. У крайньому разі зараз. Я науковець. Що таке політики? Ну, політики вважають, що будь-які дії їхніх політичних опонентів, вони є неправильними. Ну, от подивіться зараз в Сполучених Штатах Америки, там приблизно порівну голосів мають демократи і майже скільки мають республіканці в цій країні. І вони гризуться, як собаки, <laughs> так, між собою. Так, одні показують, що ні, вони праві, інші показують, що вони не праві. І все те, що роблять їхні опоненти, це неправильно. Будь-що, що б вони не робили. Ну, це така політика. Так. А я ж, ну, в крайньому разі, намагаюся бути істинним науковцем. Так от, стосовно цього указу. Так, я вважаю, що цей указ має геостратегічне значення. Що таке геостратегія? Давайте я вам нагадаю, бо вже давно про це не говорив. Так, це місія держави на політичній мапі світу. Місія. От і кожна людина має якусь місію, я теж про це говорив, але ж у нас пам'ять дуже коротка, тому я повторюю ще раз. От вважається, що місією чоловіка є народити дитину, так, Ну, в крайньому разі, зачати і виховати дитину, посадити дерево, збудувати будинок. Так. Ну, от такі речі розповідають люди. Так. Ну і місія є і в держави. Вона ж не просто так існує. Я не знаю, хто її прописав. Ну, віруючі люди скажуть, що прописали їй там на небесах її місію, Бог. Так. А науковці, ну, вони намагаються шукати причинно-наслідкові зв'язки. Отже, навіщо існує ця держава, яку місію вона виконує, ця місія зрозуміла всім, чи вона прихована, як кажуть, від широкого загалу, і він не розуміє. Але якщо ми об'єднаємо науку <laughs> із вірою, то тоді нам стане зрозумілим те, що основна маса людей, вона виконує цю місію підсвідомо, тобто не на рівні свідомості, не розуміючи цю місію. Ну, так і українці. От, у нас є місія на цій політичній мапі світу, чи ми існуємо просто так? Невідомо на що нас тут розмістили якісь сили, які керують і управляють світом, на найкращих у світі природних умовах для життя і господарської діяльності людини, з найбільшими у Європі ресурсами надр, так, для розвитку тієї ж самої економіки. Так, ну що там ще є? Що там у нас ще є? Ну, з найкращими у світі ґрунтовими умовами, найкраща земля у нас, ну і так далі, і тому подібне. Що воно так вийшло? Можна говорити, що це випадково так склалося, а дехто скаже, що це не випадково. Так от, наша місія зруйнувати імперію от зараз, на даний період. Я не кажу те, що було колись там, чи те, що буде колись там. Так, а місія, ну, даний час, вона, як для мене, очевидна, аксіоматична, зрозуміла. Недаром же ж війна відбувається. Тобто наша місія зруйнувати імперію зла і країну дурнів, яка замірилася знищити весь світ. І уявляємо, що Московія десь зникла, так, з політичної мапи світу, то практично припиняться всі війни, диверсії, терористичні акти в світі. Світ стане набагато кращим, так, ніж він є зараз. Люди будуть почуватися спокійнішими, щасливішими і так далі, і тому подібне. Ось такі пироги і пиріжечки. Так ось, я вам говорив про те, що впродовж останніх століть Україна відчувала на собі геополітичний тиск з трьох боків. Із північного сходу, північного заходу і з півдня. Так. Потім геополітичний тиск з боку Польщі і Туреччини, він зійшов на нівець поступово, залишився тиск з одного боку. Давайте я вам буду показувати на пальцях. Так. Отже, розглядаємо Україну, умовно кажучи, образно кажучи, як пружину. Так. Ну от є західний кордон наш, він непорушний, так, цей кордон. А є східний кордон. І з цього боку здійснюється на нас тиск, на нашу пружину українську тиск, так. Отже, стиск стискається. Отак воно іде із південного сходу цей тиск. Так. Ну що ж буде з цією пружиною, якщо цей тиск внаслідок продовження цієї війни і ослаблення Московії поступово буде зменшуватися? Ну, я на прикладі пружини. От ви стискаєте пружину, потім оцей тиск, у вас не вистачає сили тиснути з такою ж силою, як це було, пружина починає поступово розпростатися, розпростуватися, так, розходитися. Так, але до яких пір? Отут ми й повертаємося з вами до того указу президента. Це не просто слова, це на, так би мовити, на папері чи в електронному вигляді, в цифровому заявлено, до яких пір може законно розпростуватися ця пружина, коли Московія почне руйнуватися, і цей тиск на пружину зі сходу буде зменшуватися. До яких пір? До державних кордонів України, чи, можливо, тут вже з'явиться можливість, це залежить від того, який тиск буде, наскільки він ослабне, цей тиск.
Перший варіант — це до державних кордонів. Якщо він ослабне вже до тих, ну, скажімо так, моментів, коли Московія розпадеться, то ми тоді будемо розпростуватися до меж наших етнічних територій. І тепер ці межі визначені вже офіційно. Ви зрозуміли? Офіційно. Тобто можливості розпростання. Я не кажу про третій варіант. Ні. Поки що ми про це говорити не будемо. Ми поки що говоримо про два варіанти: це державний кордон і етнічні території, які вже позначені. Так. Тепер залишилося ще на мапі це позначити абсолютно чітко. Де це? Отут уже географія. Де закінчуються етнічні території України? Тому що на різних мапах історичних вони позначаються по-різному. Тобто нам треба зараз на мапах офіційних, державних, державних атласах, державними органами виданими, там, картографічними фабриками, там, установами і так далі, повинно бути позначено. Ви кажете, нічого це не має значення. Я вам скажу. Після, ну, Першої світової війни, коли був підписаний Брестський мир між радянською Московією і Німеччиною, німці зайняли ту територію, так, України, а за Брестським миром вона повинна була відійти до Німеччини, яка позначена була на мапі. Туди й Ростов входив, і Ростов вони зайняли. Зрозуміли значення і слова, і мапи?